Ну ось мінус, мінус і нарешті плюс. Дуже швидко, дуже так прийшов він. Очікувано, довгоочікувано, але дуже швидко. І що я вам скажу? Ось тут я нічого не вкривала. Нічого зовсім. Я мало чого вкривала, тому що боялася, що випріє. Січень був такий, що я виходила у халаті та в капцях на вулицю. Ну, такого не було. Вже ж гадали, що і лютий буде більш-менш таким, але він, він нас вразив неприємно. І ось еустома. Еустома, вона була не вкрита, але по, по вигляду так вона жива. Бачите, еустома. Не вкрита. Е, гортензія Daredevil, вона слабенька, так, була не вкрита, але бруньки у неї живі, але вона витримує по даним дуже е, хороші такі мінуси. Е, єдине, що треба адаптувати, коли ви берете у людини, яка сама займається. Ну, а це було з Голландії. А з Голландії вони всі такі пере... трошечки в них перетримані у теплицях і все таке інше. Але бачу, що жива, сподіваюся, що все ну, от, повідходить. І вона повинна е, цвісти на поточних пагонах. Ну і барвінок теж погорів від сонця. Це не мороз. Був більш великий мороз, і він стояв завжди в мене недоторканий. Був завжди гарний. Зараз, ну, насправді, мені сказали, що він цвів, його треба порізати. Ну, буду різати. Буду різати. Бачите, якщо б був би мороз, воно би і, і тут померзло. Але тільки верхівки. Верхівки, тому що їх обпалило. Ой, а тут ще сонечко. Сонечко вже повилазили. Ой, десь провалилося і повзуть. Ось кедри, бачите, під, підгоріли теж. Це не від морозу, а від того яскравого сонця. Вони підгоріли. Самі вони нормальні, будуть відростати. <clears throat> Але пожгло. Пожгло і кизильник. Він же вічно зелений оцей. Там, де було під снігом ще, ще він не, не згорівший, а тут він просто погорів. Погорів від того яскравого сонця. Полізли цибулькові.
Час усе різати. Добре, що, то ж кажу, є оцей секатор, то я зараз поріжу будлеї. Вони теж стояли дуже гарні, дуже добрі, але почали йти у зріст у січні, у кінці січня. І бачите, всі чорні зараз. Вони відійдуть. Але залишати їх, як бувало, що я з деревами залишала штамби, буває, що по декілька років вони нормально, штамби виживають. А ось якщо така зима приходить, ну така, <clears throat> як цьогорічна, незвична. Кажуть, зима як зима. Ні, не, не зима як зима. У січні давно не було при моєму житті. Колись так, я дивилась там, може, років п'ятдесят тому, там, чи сто тому, бували такі зими, що і в січні було тепло. Але на моєму віці не було такого січня, щоб були плюси, плюси, навіть там плюс, плюс шість, плюс десять у січні. І весь січень був не морозний. Ось, то це буду різати. І що хотіла сказати, от коли ви працюєте отаким акумуляторним секатором, я про нього розповідала, коли купили осінню, восени його, <clears throat> то, будь ласка, коли ви працюєте, не підставляйте іншу руку, тримайте якнайдалі. Це правило безпеки з будь-яким, в принципі, інструментом акумуляторним. Це, ну, дуже-дуже будьте уважні, обережні. Ми привикли, одною рукою ми секатор тримаємо, ріжемо, іншою підставляємо там руку, підтримуємо гілочку прямо під секатор. З цим <clears throat> не грайтеся, не можна. Ріже він класно, але іншу руку тримайте якнайдалі. І візьміть собі це за правило. <clears throat> Це щодо цього секатора. Він класний, він, він все, но він дуже-дуже такий агресивний у плані, щоб щось відтяти. Обережно, будь ласка. І що я саме перше буду різати, так це злакові <clears throat> хризантеми. Дорізаю хризантеми. І е, клематиси, що не дорізала. Потім буду різати, прокидаються дуже рано спіреї та барбариси. Гортензії ріжу пізніше, вони терплячі ще. І е, віники, оці трави злакові, які лізуть самі перші, це віники, вони холодоростучі, то їх потрібно різати. Ще лід у нас не розтанув, Качки чекають <clears throat> у черзі на озері, сидять, чекають, коли воно вже відмерзне. Вони хочуть плавати, а не можуть. Роблять обльот. І поки що ми теж чекаємо, бо хочеться вже життя. Життя не тільки, щоб горобці скакали та сороки і грачі, а ще й водоплаваючі. Щодо зимівлі е, кам'яних троянд, ну, ви бачите, все нормально. Вони зимують нормально у горщиках. Якщо морозостійкий сорт, зимує все у горщиках дуже добре. Ось такі справи на сьогодні. Е, ще довго будуть хвойні стояти бурими. Ще не, не скоро, але потрохи щас піде, коли тепло, буде воно змінюватися. І мшанка поміняє колір. Ще повідтало так трошки багнюка. Навіть у мене на піску ось таке коїться. То ось негарні хризантеми і всі злаки треба різати. Злаки чому? Зараз вони вже втратили все своє, весь свій стан за зиму, за осінь. Все, вони не мають ніякого виду. Це солома. Це солома, не жит... ну, без життя. І вона сипеться, вітри йдуть, і воно розлітається по всьому саду. Щоб не ганятися по всьому саду, через деякий час за всі цією соломою треба все порізати. <clears throat> Старатися, а вже ж швидше, не затягувати, але, на жаль, і не можна одразу все, бо не звикли, ми відвикли за зимку від такої праці, від тримання секатора, то буде все боліти перший час. Тому потрошечки намагаємось привести все до ладу. Все такий в мене невеличкий сьогодні репортаж. Ну ось хризантеми теж, бачите, все треба зараз почистити, порізати. Вже буде тепло, вже і підіймаються рододендрони. <clears throat> Дещо будемо так гарно зрізати, там оновляти гейхери і <clears throat> чимерники. Бачите, от скільки б воно цвіло, скільки б було б квітів. Але, але погубило. Ось там ще Проб'ється, оце вже все воно не хоче, не, не відійде. Я думаю, воно так дуже змерзло, що не випрямиться. Ну це вже точно ні. Це точно воно не має тургору, не, не піде. А ось тут ще у кого померзли, можуть випустити трошечки ось нових. А оце теж, бачите, що хотіла показати, оце насіння чемерника. То, що з нього насіялось в осінь минулого року. Ось таке, такий вигляд має насіння сіянці чемерника. Ще я згадала, котяча м'ята теж, вона дуже швидко і рано йде, тому теж, кого є, можна вже порізати і котячу м'яту, ну, першим, першим чином. І що хотіла ще показати, ось я сіяла в осінь. Насіння в мене було сон трави, і воно ось так зимувало в мене, воно взійшло під зиму, і бачите, воно, в принципі, перезимувало. Я накривала його хвоєю, ось спеціально, ще нехай там буде. Тобто все нормально, все добре. Я, ну, я на це сподівалася, але не знала, як воно перезимує, коли воно взійшло під зиму. Так, ну, в принципі, все поки що на сьогодні. Всім добра, всім гарної праці. Все, бережіть себе, всім здоров'я.